Друзі, всім доброго дня. Ну, що я вам хочу сказати. Вчора, позавчора, 19.06, зайшла постанова по виконавчому провадженню, і я побачив, що патрульна поліція департаменту патрульної поліції, ну, Дніпра, яка знаходиться на Троїцькій площі 2А, ці педики, отам Кеба і як же його того чорта їхнього керівника, блін. Ну, оці педики два, де ви бачили, що вони говорили, нічого ви не оскаржили постанову. То ці піар-аси мусора Дніпровської патрульної поліції, от так хотів прізвище на Б наче, ну, тупорилих оцих мусорів, я вам скажу, Дніпропетровської патрульної мусарки, вони виписали на мене постанову 15.04 знову з порушеннями. І щоб я їм виплатив 2380, ну там воно зайшло в виконавчу 2900, щоб я їм заплатив. Знову з порушеннями склали постанову. І я повинен це все оскаржувати, бігати цих дебілів учити і витрачати свої кошти, витрачати свій час на цих тупорилих дебілів, де я постанову оскаржив, оскаржена постанова була, блін, скасована цих мусорів, дебілів Дніпропетровської патрульної поліції, яка знаходиться на Троїцькій площі 2А, де там мені відписувались ці їхні дебіли-керівники, калюжні і все, що ні порушень ніяких нема цих дебілів. Ну от. І, до речі, коли я їх отут зафіксував недалеко, ну, на Нагорці, я зафіксував їх, цих дебілів, і кажу, ну що там чмирі, блядь, що там постанова оскаржена? А вони мені говорять, нічого вона не оскаржена. А я ж не знав. А ці дебіли, оказується, вони виписали постанову 15.04. Знову виписали на мене постанову, і я 19.06 дізнався про неї по виконавчому провадженню зайшло, щоб я оплатив їм. Ну, блядь, не дебіли, в мене слів нема.
Ну як з цими чмирями боротися, блін? Коли постанова була оскаржена, да, виграшна в мою пользу. Ну, а ці дебіли мусора Дніпропетровської патрульної поліції міста Дніпро, площа Троїцька, 2А, ну, блядь, просто я дивлюся на це все, ну, правда, я б їм як гуся там голови відкручував би і все. І, до речі, тоді ще, коли я казав, і цей малолітній пісюнок Кеба, який складав постанову, що скасована, воно питалось спровокувати, пригало на мене, щось там питалось, ну його забрав його ж командир. Забрав його від мене. Ну правда, якби це було десь в якомусь такому куту, де нема відеоспостереження, повірте, я б цього чмиря мусорка поставив би на коліна і, повірте, був би обіцяний. Він вийшов і, може, і наложив в штани трішки. Бо я дивлюсь, як ці педики, падонки, мусора, навірно, ніколи не отримували звізди, як раніше ми в дитинстві билися, дралися, все було в житті. Ну а ці чмирі, ну правда, я на них дивлюсь, правда, не знаю, блін, ну колись настане той час і день, що цих ненавчених, блін, дебілів-мусорів, які воюють проти цивільного населення, будуть просто знищувати, я кажу, як є. І будуть. І я Бога також молю, щоб побистріше це почалося. Щоб їх вішали, як після Другої світової війни, щоб по деревах висіли, йдеш, мусор висить, як таранька. Отак от треба. І людям потрібно просипатися, бо я як дивлюсь, як вони виловлюють оці, які в ТЦК там прийшли, по-любому мусорські, там всякі оці ВСПшники, вся чмирйота. Ну, я як військовий, який воював, я б не бігав за цивільними. Кажу, давайте мене поставте, дайте мені групу людей, я буду мусорів усіх вилавлювати. Неприязнь до мусорів у мене є, звісно. З 17-го року я крепко з ними боровся, з суддями, з прокурорами, з мусорами, які збивали мене, п'яні були, де їхня ця система лікарі, мусора, це все одна система. Де мусора п'яні мене збивали і були зафіксовані на відео. Мусор був п'яний, збивав мене, вчинявши ДТП. І на суді, де, я думаю, ну суди ж у нас такі справедливі, чесні. Ні. Суддя каже, це не норма у мусора 0,3 промілі. І виносить рішення, що позбавити Мелешка Богдана права керування і все. Ну, мене звинуватив суддя, де я перед повномасштабним вторгненням їздив під Верховну Зраду з банером цього судді мудака. Да, от після чого я цих мусорів вообще ненавиджу, і я б їх, правда, якби вони мені попадались на бойових, я б їх сам би, блядь, там знищував, повірте мені.
Є 5%, які мають звання поліцейського. А є мусора, чмирі, які в дитинстві їх гнобили, чмирили, блін. І вони прийшли, зараз себе чувствують владою, блін. Все, отримують по 50 тисяч зарплатні, не навчені воювати проти цивільного населення. Я їздив ось також нещодавно до ТЦК, де виловлювали людей на ВЛК, де вони там закривають людей під решітками. І я їм чітко розказав, кажу, цим дебілам, ТЦКнам, що, повірте, ви зафіксовані, ваші їхала зафіксовані, і повірте, ви будете відповідати перед простим людом. Тому що цивільні люди тільки мають іти воювати тоді, коли цих піар-асів, мусорів, держслужбовців, дітей депутатів, депутатів виб'ють, закінчаться, а тоді цивільні повинні йти люди воювати. Ось що я вам хочу сказати. Так що далі ще буде, ну, ці педики дніпровські патрульні поліцейські, Кеба, там Артем його, по-моєму, і як же його цього чмиря, блін, було звати, їхнього командира, блін. Чи Роман, блін. Так швидко хотів все сказати. Ну, вони склали постанову також на крису, склали постанову на крису. І я не знав про неї навіть. Отак от. Так що будемо знову писати, оскаржувати це все. Ну правда, як... Чому, от дивіться, якщо б я оскаржив цю постанову 2, 8, 2 там чимось, чому, сука, на цього мусора, Кебу, блядь, не стягнути з нього ці кошти, блядь? Це, що я безробітний, я їм подав, бо вони не оплатили то судовий збір, то ще що, то 605 гривень, а щоб оскаржити постанову, яка там виписана штраф на 450 гривень, 500 гривень, люди не будуть тратити час, бо за судовий збір потрібно 605 гривень заплатити. Ось як побудована ця структура мусорська, суддівська, прокурорська. Ось. Так що далі буде і далі буде, повірте. А мусорів будуть знищувати, повірте мені. Оця секта, що в Дніпрі МВС, де йде набор сумасшедший, хоч ви не набирайте, хоч не набирайте, пане Клименку, дерев'яний міністр. Все одно люди просипаються, цивільні починають думати, і кожному кажу, люди, ви думайте хоч трішки своєю головою.
Закрили на ВЛК, людей половили, 300 чоловік стоїть, а їх 5 тецикунів охороняють, блядь, не випускають із решітки. Ви, кажу, в своєму умі, хлопці. Та мене 5 чоловік таких, як я. Я б, кажу, отам всіх би поклав, розніс, вийшов і все. І так потрібно кожному діяти. Так що давайте і далі буде. А дебіли мусора будуть знищені обов'язково. Всім дякую за увагу.